Ще з часів, коли я вперше прочитав оповідання Айзека Азімова, мене завжди цікавила тема роботів, які хочуть стати людьми, та реакція людського суспільства на таких роботів. Пропоную свою добірку книг на цю тему. І перша книга – це Станіслав Лем «Кіберіада. Казки роботів». Спочатку обидві серії оповідань «Кіберіада» та «Казки роботів» схожі на сатиричну і гумористичну фантастику. Дія відбувається у всесвіті псевдосередньовіччя, населеного тільки роботами. У цьому всесвіті є роботи-барони, роботи-королі та лицарі, а великі конструктори Трурль та Клапауцій постійно потрапляють у різні смішні історії через свої конструкторські винаходи. В оповіданнях багато гумору та сатиричних парадоксальних ситуацій, пригод та дивакуватих персонажів, і це перший шар, який приваблює читача. Другий шар оповідань відкривається під час вдумливого читання, це глибокий філософський підтекст, що містить роздуми про майбутнє технологій та моралі в нашій цивілізації. Сам автор вважав ці оповідання філософськими притчами. Філіп Дік «Ми вас побудуємо». Філіп Дік, в першу чергу, відомий як автор роману «Чи мріють андроїди про електричних овець», який фактично створив жанр кіберпанку та присвячений темі штучного інтелекту і роботів. Його варто прочитати, але тут я хочу згадати його інший роман «Ми вас побудуємо». В цьому романі люди створили симулякрів, які є штучними людьми. Щоб отримати максимум користі та грошей, компанія придумала маркетинговий трюк – тіла відомих політиків для симулякрів. З пам'яттю справжніх політиків та вивченими особливостями поведінки, жестів та емоцій ці симулякри стають досить популярними. І поки людство думає, де ще їх можна використати, наприклад, для колонізації місяця, симулякри починають відчувати складні емоції, пов'язані зі спогадами їхніх людських прототипів. Іноді симулякри стають людянішими за людей. Марта Веллс, щоденники вбивцебота. Я багато розповідав про цей цикл романів у своїх відео. Він сподобався мені тим, що тут письменниця намагається створити новий розумний вид, який з одного боку є роботом з механічними частинами та початковим типом мислення, а з іншого боку має штучно вирощений людський мозок. Цей робот зламав свій модуль контролю, але замість знищення людей надає перевагу перегляду серіалів, а від спілкування з людьми в нього починаються панічні атаки. Письменниця створила цілий світ кіборгів, роботів, ботів та штучних інтелектів, які живуть серед людей та мають свою мову, вподобання і навіть валюту. А головні теми все ті ж, чи може робот навіть нового зразка стати людиною та про що мріють роботи.